Дуже гарний Тігуан шістнадцятого року. В хорошій комплектації. Ну, фари прийдеться міняти, прийдеться поставити інакше нам, бо на панорамі. Бачите, який стан хороший, безпека ціла, панель, руль, все ціле, ремінь цілий, гарна панорама, світленький салон, дуже гарна машина. Так що, кого цікавить, будь ласка, звертайтеся, у нас є близько сорока тігуанів. Найкращий асортимент в Україні, найбільший вибір. І тут невеличкі пошкодження ми можемо зробити і продати. Бампер цілий. Радіатори може прийдеться, бо кріплення деколи має тут капот прив'язаний, але тут, бачите, тут до не дістало до мотора. Я показую під капотку. Електро цілий. Все, звертайтеся, гарний Тігуан. В дуже хорошій комплектації з панорамою. шістнадцятий рік. Зробимо. Або можете самі робити. Дякую.